Привіт, нарешті зібралася з силами, з думками, можливо, можливо, не зібралася, але записую цю нотатку, тому що давно вже назбиралося, мабуть, думок, щоб про це поговорити. І ось в останньому відео, під останнім відео був коментар про те, що а як насправді виглядають ось ці француженки, <laughs> про яких ходять міфи і легенди, як вони, які вони елегантні, витончені, які вони такі якісь незвичайні. А якщо вони живуть у цих соціальних квартирах, користуються цими пільгами, ну, взагалі є малозабезпеченими і такими, що, ну, знаходяться в певних життєвих обставинах, скажімо так. Ну, це якщо говорити про них, і на загал, як, яке моє враження про те, як, як я собі оцінюю, як я бачу цих француженок загалом. І найперше, що я хотіла сказати, взагалі оцінювати, обговорювати, описувати зовнішність людини – це трохи невдячна справа, тому що все, що ми можемо говорити про людей, про зовнішність, я зараз навіть кажу саме про зовнішність, воно базується на наших усталених таких звичках, усталених, не знаю, усталеному сприйнятті людей навколо, які ось, ну, у нас це базується на своєму досвіді життєвому, на своїх оцінках себе самих. Ну, тобто, якщо ми когось називаємо там оверсайз, великими, інколи люди кажуть товсті, ну і різні інші епітети застосовують, вони це е, беруть звідки? Чому вони вирішують, що хтось е, великий, гладкий або худий, занадто худий, якийсь сухощавий, чи як там ще, які можна застосувати такі описові моменти. І знову ж таки, ще кажуть вподобання, ну тут, тут мені дуже не подобається цей вислів, тому що це говорить як про людей, як про, про якийсь об'єкт, ну тобто ти можеш вподобати якийсь, якусь річ, але точно не людину. Ну, це я все <laughs> намагаюся сказати те, що зовнішність все ж таки в моєму, моєму, мабуть, світі, в моєму сприйнятті, вона більш другорядна, ніж загал людини, як вона виглядає не тільки зовнішньо, а й в цілому. Тобто, про що говорить її вираз її обличчя, її очі, її сприйняття цього життя. Але все ж таки не буду снобкою, не буду вже аж так віддалятись від, від завданої теми, тому що теж маю сказати певні речі, які явля... є, на мій погляд, все ж таки більш е, загально усталеними. Це стосується в першу чергу здоров'я, догляду за собою і те, як люди можуть через певний спосіб життя виглядати. Ну і я не те, що маю право засуджувати, тому що ми всі А, певним чином, скажімо так, мали старт в житті, мали якісь проблеми, мали якісь явища в житті, які сприяли або впливали на те, як ми провели там далі, далі своє життя, чим ми займалися або не займалися, і як ми ставились в першу чергу до себе, до свого тіла, до своєї зовнішності. Окей. <laughs> Це таки, такий відступ на три-чотири хвилини. Тому я себе виправдовую ось цими словами перед тим, як сказати далі те, що я скажу. Отже, моя бенефіціарка, яку я називаю курильниця, вона виїхала з однієї квартири, про яку я говорила і показувала в попередньому влозі. Для того їй знайшли квартиру, теж будинок. Я не впевнена, чи він повністю соціальний, а можливо, лише кілька квартир належать ось мерії, соціальній службі, і ця квартира звільнилася. Потім мені, до речі, відступ. Стало відомо, чому вона звільнилася. Нещодавно моя ця бенефіціарка, її звуть, скажімо так, Марі, нехай буде так. І ось вона мені показує, що в неї є листи, які прийшли попередній власниці, і їй, цій Марі, треба повернути їх на пошту. І потім вона додає, що попередня власниця, вона, вона померла. Вона ось тут жила, я кажу, та, померла вона так ось на, саме на цій кухні, ось вона сама жила і ось померла. Я така, о, тобто, ну, вона була стара. Ні, вона була не стара. Вона була не стара, але вона дуже багато пила. Вона пила, і ось вона від алкоголізму, вона і померла. І я так уявила собі взагалі антураж цієї нової квартири, хоча квартира теж, про неї я говорила, непогана, з терасою, тобто є маленький такий, такий садочок, який належить саме до цієї квартири, квартира з двома спальнями, доволі велика, світла, ну, що, що ще сказати, цілком придатна, і вона, що характерно, на першому поверсі вона побудована і зроблена саме з усіма зручностями для людей з обмеженими можливостями в пересуванні. Це дуже класно, зручно, тому що, ну, і моя бенефіціарка мала операцію на колінах, зараз їй набагато краще, вона вже і на машині сама їздить, бере мене на пасажирське місце і їде зі мною, щоб скуплятися. Це в мене такий час інколи, ну, було пару разів, скажімо так. Ну, я до того, що то вона зовсім не рухалась, бо зовсім не ходила, їй було важко, їй там допомагала помитися. Зараз вона вже більш-менш самостійна і більш-менш в неї все налагоджується. Але що до неї і до її зовнішності?
Вона велика людина, скажімо так. На мій погляд, вона важить більше ста двадцяти кілограмів, так, м'яко кажучи, не дуже вже так розрізняю, мабуть, це. Але ось, ну, фігура людини, яка не займалась спортом, вона, мабуть, мого зросту, метр шістдесят п'ять, максимум метр сімдесят, тобто вона виглядає доволі таку великою людиною. І що я хочу сказати, в неї волосся, вона його фарбує в червоне, в червоний, воно ось так стирчить, проростає постійно седина, яку вона час від часу раз на кілька місяців підфарбовує, але най-, найбільший такий її момент, який невигідно її ось так от вирізняє і можна її описати, в неї немає зубів. <laughs> Так, їй п'ятдесят дев'ять років, в неї є там, як то кажуть, в шахматному порядку кілька зубів там спереду, не знаю, там до шести. Не знаю, чому я про це кажу, але це, ну, це те, що кидається в очі, коли ти там з людиною зустрічаєшся, вона починає говорити, ну, звичайно, як це не помітити, тим більше, ну, от вона жінка. І м- нещодавно, ну, минулого разу, там буквально в п'ятницю, я прийшла, вона мені показує, піднімає зі столу і показує, в мене випав зуб. Ще один, ось я намагаюсь там додзвонитися до, ну, там якийсь спереду зуб, ще один випав, намагається вона потрапити до стоматолога. Не знаю, чи вам буде приємно, <laughs> як ви до подробиць. Ну, я побачила, що це не природній її зуб, це вживлений, чи як там сказати, вставлений був зуб, ось він випав, і вона його там береже, щоб їй там його знову вставили. Ну, коротше, страшне. У мене були, я точніше, не те, щоб я там багато продумала про її там долю, про її життєві моменти, але все одно мені здавалось, ну, я бачу, що вона таке дуже неблагополучне, скажімо так, життя прожила, хоча я не бачу, щоб вона е, пила алкоголь, і зовсім його немає в квартирі, ніяких ознак, тобто це явно не її слабкість. Вона багато дуже курить, ну, власне, чому я її називаю поза очі курильницею. Багато курить і багато п'є кави, так собі харчується, не дуже здоровою їжею, ну, це зрозуміло, мабуть. І майже весь час вона ось на дивані проводить, малорухливий спосіб життя веде. Але е, що я хотіла ще додати, і це трошки відкриє питання, що ж сталося з її зубами в тому числі. А, було таке, що тиждень або два тижні тому я до неї прийшла, і вона, вона мені каже, там тихо, там в кімнаті в моїй спить мій хлопець. Ну, купі, ну, коротше, хлопець це називається, людина, з якою ти зустрічаєшся.
А, ну, я така, ну, я одразу і не зрозуміла, тому що подружку теж так можуть називати, але чого ж вона в її спальні спить, ну, окей. Якби я своїми справами займаюся і бачу, що на вішаку, там, де висихає білизна, лежить льняна біла сорочка і не пам'ятаю, чи брюки, чи шорти, ну, щось таке, і ось воно так лежить. Ну, я ж то прибираю, я бачу, що речі лежать. Потім їй хтось телефонує, і вона мені каже, що там треба каву приготувати, чорну каву. Я, ну, без проблем, там я вмію поратись з її кавоваркою. Готую каву, і виходить чоловік. А, ні, ні, не так. Вона, вона встає, несе йому цей одяг кудись там, ну, за двері, там, де спальня знаходяться. І потім він виходить в цій сорочці, там, в цих шортах. І що я хочу сказати? Ну, знову ж таки, з моїх оціночних таких суджень, мого суб'єктивного досвіду життя. Чоловік такий метрів два, дуже гарний, охайний, з гарною зачіскою, такий, ну, француз, і, ну, знову ж таки, ну, я б не сказала, ну, доволі спортивної, скажімо так, статури. І, ну, приблизно теж років, я думаю, п'ятдесят йому, мабуть, є. Ну, я не дуже його там і роздивлялась, чесно кажучи, ну, викли... ну як е... таке враження викликало, що, ну, він доволі такий, е... не знаю, солідний, чи як це називається, чоловік. І ось він вийшов, сів біля неї на дивані, і в мене був такий трохи <laughs> когнитивний дисонанс, якщо це можна так назвати, тому що я, знову ж таки, зі своїми упередженнями, зі своїми стереотипами я ніяк не уявляла, не те, що не уявляла, взагалі я не уявляла, на що мені це треба уявляти їх там, чи її хлопця, чи є він в неї, чи взагалі, що це таке. Тим більше, просто я з нею більше, ніж півроку, там, з зими, так, і ніяких не було там хлопців в неї, а тут от же ж з'явився хлопець цей. Один раз, правда, я його бачила, і ось, і це ж кава, вона там з ним щось каже. Мене вразило те, що, і я собі так відмітила, ось воно, ось вона французька жінка. Така ось, не кіношна, не якась там, не, не те, що якась там, не, не те, що можна собі уявити, коли ми говоримо про благополучне життя чи життя, ну, нормальне. А ось така соціально там неблагополучна, незахищена, ну якась, не знаю, така ось пересічна, яку можна зустріти у нас в Україні, мені здається, теж доволі часто. І Вона там, оце, ну, це треба просто знати, що в неї вона не доглядає, ну, дуже так неохайно ставиться до себе, до свого одягу, до своїх речей. І ось ця сушка з білизною, і ця білизна в такому дуже страшному, <laughs> скажімо так, вигляді. Я не знаю, як це коректно вам пояснити. Ну, тобто, нижня білизна навіть в такому стані, що її, я б її, я не те, щоб в такому не ходила, я б викинула ще там двадцять років тому <laughs> ту білизну. Думаю, ви мене зрозуміли, про що я кажу. І це все висить ось так, ну, сушиться. Вона оце з цією сединою, без зубів, так, ну, ну, оперована то таке вже, це, ну, здоров'я не оговорюється, нічого, але тим не менше, ну, в них була, е, в них було побачення, і він залишився в неї ночувати, і це при тому, що от вона там операцію, ну, тобто якось вона більш-менш здорова, скажімо так, вже за це не треба переживати. І ось це все, і не зав... ну, як вам сказати, що я помітила, що в неї не було бажання якось показати себе хоча б трошки в кращому світлі. Мене це навіть якось, ну, ну не те, що мені аж хотілося навіть чимось там допомогти, чи якось прикрасити, мабуть, ну, це мій якийсь, не знаю, виховний момент мене, або моє сприйняття життя, так? Мене присоромило те, що отак виглядає місце, де я живу, хоча воно завдяки в тому числі мені більш-менш чисте, все там. Такі речі, меблі, правда, вже які бачили багаторічні такі знущання над ними. <laughs> Ну, не знущання, використання багаторічні. Ось. Але вона була цілком спокійна, задоволена, розслаблена і цілком, ну, не знаю, спокійна. Я подумала, що, можливо, вони знайомі. Ну, в мене ж, як завжди, аналітика <laughs> включилася. Можливо, вони знайомі там багато років. Я, але я весь час думала, ну, можливо, ну як це можливо, де вони могли познайомитись, як вони, як їх пара могла скластися і взагалі, ну, що в них за стосунки, я ж його до цього не бачила і про нього нічого не чула. Хто він, що він. Думаю, можливо, він, він там якийсь її залицяльник там з, зі старшої школи, наприклад, і він там хотів з нею якісь стосунки завести, ось вони зустрілися після операції чергової, чи ще щось. Ну, коротше, недовго я про це переживала. Але через день, ну, там, я наступного разу прийшла до неї, вона каже, ну, ти бачила мого хлопця, ти ж бачила мого хлопця.
<clears throat> А в неї до цього постійно крутиться, і часто я його бачу, інший. То вже такий антипод взагалі, маленький, худенький, замучений життям чоловічок, такий з собачкою. Нещодавно вони там, він там десь собі придбав собачку, приходить до неї дуже часто ось так з нею під одіялком, так лежать вони на дивані, поки я там прибираю, телек дивляться. І, ну, тобто я його часто бачила, а цього ні. І ось вона мені каже: ти ж бачила мого хлопця? Я кажу, ну так, вона... А, ні, вона так каже: я їду на море, в мене ж немає... А, я кажу, хто платить за море на тиждень? Вона каже, в мене ж немає грошей, платить моя дочка і моя мама, вони мене везуть. А мій хлопець, він в Португалії, і він, в нього там будинок, і він взагалі, ну, це я ще так кривляюсь, вона не так це розповідала, звичайно, ну, просто вона, як там, намагаючись французькою мені це пояснити, в нього будинок, він... Це недорого для нього, бо там в нього будинок, і він за оренду не платить. А мене, типу, не взяв в Португалію. Ну, і така посміхається. Каже, ти ж бачила його, і в мене, каже, двоє, в мене ж два хлопці. В мене ж два хлопці. І така хі-хі-хі-хі, тут вона захихікала, і каже, а потім каже, в мене був чоловік, він мене бив. Дуже бив мене, дуже бив. І тепер, ну, коли його немає, ну, здається, вона сказала, що він пішов, чи вона від нього пішла. От тут в мене складнощі перекладу з французької. І ось він пішов з мого життя, скажімо так, і тепер я живу наповну. Ну, тобто, мається на увазі, що якби в мене є тепер чоловіки інші. Ну, окей. Ось така історія про те, як виглядають француженки, точніше, як вони живуть своє життя. І найголовніше, ну, я підводжу так, під якийсь висновок, він... Все, <laughs> моя історія точно неоднозначна, можливо, в чомусь інформативна, але основний висновок для мене такий, що, по-перше, наші стереотипи і сприйняття інших людей потім нас дивують. Коли ось... Ну, я не уявляла взагалі, що в неї можуть бути ось такі стосунки з гарним, на вигляд, принаймні, чоловіком, і вона при цьому буде себе так вільно поводити. Другий висновок для мене, наскільки треба себе любити, цінити, хоча в мене теж це не вкладається, як можна так, не знаю, нехтувати своїм здоров'ям, ну, не знаю, способом життя, харчуванням, там, зовнішністю, зубами, там, ще чимось. Причому я в неї запитала, чи це, ну, дорого, ну, платить страховка за зуби? Вона так, так, типу. Тобто, по суті, в неї є страховий, страхова можливість зробити собі зуби чи там встав, мости, оце все, їй, це можна виправити, але чомусь воно, ну, тобто, в неї, мабуть, це там не першочергове завдання. Не знаю, не знаю, як там. Але як треба до себе поблажливо ставитись, не соромитись, не вважати, що в тебе є якісь недоліки, не намагатись їх якось прикрасити, ну, скрити, якось прикрити, здаватися кращою, ніж ти є. Тобто в людини немає такої необхідності від слова зовсім, в тому числі і в стосунках з чоловіками, з чоловіком. Цікаве ось таке ще одне спостереження. Не знаю, наскільки вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях і поставте вподобайку, якщо вам цікаво, я вас хоча б трохи розважила. Дякую.